Ремонт е, дороги, обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Попереду цієї фури, яку ви там бачите, попереду стоїть, верніше їде е, якийсь, ну я не знаю, інший водій на легковому автомобілі. І він їде швидкістю рівно п'ятдесят кілометрів на годину. Фура вже маячить, оцей е, рефрижератор йому маячить, сигналить. Е, ззаді вже просто зібралася, я не знаю, колейка за мною вже навіть. Пробка. Все через те, що це їде рівно по правилам. І от скажіть, будь ласка, хто не правий е, в тій ситуації? Чи водій фури, який маячить тому, щоб той швидше їхав, тому першому автомобілю? Чи водій того першого автомобіля винуватий в тому, що він не порушує швидкості, швидкісного режиму? От цікаво, водій цього першого автомобіля, він не порушує абсолютно нічого. Він їде винятково в межах правил дорожнього руху, і через то до нього не може бути жодних претензій. Що? А ви вашу думку пишіть в коментарях. А ні, перепрошую, вибачте, будь ласка, там мотоцикліст їде взагалі, чи скутерист спереді. Не знаю, чи вам видно. Видно, там бошня його стирчить. І він їде рівно п'ятдесят кілометрів на годину. А, взагалі ситуація по-іншому. Це ж, це цей, це автошкола. Учень їде на мотоциклі, за ним інструктор їде на е, службовій машині. Може, так буде видно. Вот, бачу наклейка. Фаршуле. Школа водіння. І всі їдуть рівно, рівно п'ятдесят. Та-та-та-та-та. Але ви все рівно свою думку пишіть в коментарях. Пишіть, пишіть.